Друзі, всім привіт! Ви на каналі Miss Катя. І сьогодні я буду знімати відео з моєю подружкою. Давайте зараз я їй скажу, надіюсь, вона не буде проти. Ой, боже. Хоть, хоть, подружка. Иди. Так. Так, ну все, друзі, я вже її предупредила. Тут якась дівчинка, зараз її заблочу. Я не знаю, хто це. Чекай, а ну, здесь. Каріна. Вибач, дівчинка, ну я навіть не знаю тебе. Ми зараз просто робимо. Давайте всім, всім привіт. Всім привіт. Привіт. Так, так, всім привіт! І сьогодні я буду робити походу обзор на такий скінчик. Такий скінчик. Ми просто тут робимо таке відео. Так, давайте зараз я вам покажу. У мене збережений. Так, зараз. Так, і зараз я буду показувати, як робити це. Ми заходимо в волосся і пишемо три пробіла. Три пробіла. Шукаємо таку косичку. Так от, все. Потім ми беремо такі вушка. Вони сразу у нас є тут. Потім тут знову три пробіла. І шукаємо на одну таку футболочку. Зараз вам покажу яку футболочку. Так. Забуваю. Так. Де та футболочка? Вот. Так вот. Така вот. Потім ми беремо сюди, заходимо в сумку і пишемо шаль 3.0. Ой, ой. Шаль 3.0. І воно одразу нам показує вот таку штучку. Потім ми беремо, заходимо в окуляри і пишемо три пробіла. 1, 2, 3.
І беремо це. Потім в окулярах ми знову пишемо, ну, можемо взяти отакі окуляри, зараз вам покажу. Але це треба код, але думаю, цей то можна взяти зараз тут. Так, шукаємо ті окулячки. Можете взяти любі окуляри, які хочете. Я вас не заставляю. Можете взагалі без окулярів, але можете робити як хочете. Потім ми пишемо тут flower. Ну, добре, три пробіла. Шукаємо тут таку квіточку, вот квіточка тут така. Соберемо таку квіточку, що хочете. Я візьму її. Так, тепер беремо блісточки. Тут такі блісточки беремо. Потім заходимо в штани, пишемо три пробіла. І шукаємо такі от штанішки. Чи як хочете. Ну, я візьму таку юбочку. І тепер коди я, звісно, вже не розкажу. Беремо ці от буші і оце от. Ну все, подивіться, які ми похожі моєю подружкою. Так. Так от ми похожі моєю подружкою. Чекайте, будь ласка. Я вам скажу коди. Зараз я буду як ходити. Пишемо 1, 6, 1, 6, 7, 4, 4, 7, 4, 4, 2, 1, 9, 9, 1, 8, 8, 2, 1, 8, 2. Все, і ми тепер так ходимо. Вибачте, якщо неправильно. Ну, я хочу рукава. Я не знаю, де рукава, вибач. Так, і зараз я все покажу на стойку. Боже. Пиши 1 0 1 1 0 1 8 3 9 9 5 4 5 4 2 3 8 2 3 8 2 3 8 2 3 8 3 0 3 2 3 8 3 8 1 8.
Ну, я думаю, все. Також все. Якщо неправильно, вибачте, будь ласка. Так, і от такий от безодний скін. Гарненький. Ну, це ще не все, ми все просто так будемо знімати. Ну, є. У мене це от премія, вот. Конечно, є. Я скільки? Я забула. Ну, я не знаю, це 320 робоксів. Це правда? Так, ще я вам скажу деякі код. Поділися, у мене немає. Добре. Ок. Вибачте, будь ласка, зараз. Так, друзі. Ну, такий от скін у нас вийшов. І давайте зараз вам покажу код. Так, друзі, от такий от код, якщо даже неправильно, вибачте, будь ласка, зараз. Так, ну все, правильно, я думаю. І нажимаємо просто на стінку, і він дає нам такий прыжок. О, це просто моя подружка перезаходить. Ідемо до неї. Іду! Це хто? Приветики, подружка, проходь. Так, ну, друзі, я не знаю, може, я вже буду <laughs> закінчувати відео. Ну, так. Тому цьому. Всім па-па, па-па. І ви були на каналі Катя, напевно. Скільки у нас там? Ну, я ще пару хвилин можу поснімати відео. Що? Що написала? Почекай. 80. Що 80? Вибач, ще 80. Що? Що 80? Вже вона, напевно, напише. Може, вона хоче зробити вже 80. Давай 70. Так, друзі. Чекайте, будь ласка. Зараз напишу в 7.
Па. Зараз чекай. Па-па-па-па. Всім па-па-па-па.